Сьогодні свій 2010 день народження святкує перша римська імператриця та одна з найвидатніших жінок у династії Юліїв-Клавдіїв Агріппіна Молодша. Вона пройшла шлях від принцеси імператорської династії до матері імператора і жертви власних амбіцій. Агріппіна Молодша народилась 6 листопада 15 року. Її батько Германік, популярний полководець і улюбленець римлян, а мати Агріппіна Старша, онука Августа. Вже з дитячих років вона побачила темний бік влади, коли після загибелі батька сім'я потрапила в немилість, а мати загинула у вигнанні. Юна Агріппіна зрозуміла: в Римі виживає лише той, хто вміє боротися. Її першим чоловіком став двоюрідний брат батька, Гней Доміцій Агенобарб, від якого вона народила сина Луція Доміція Агенобарба. Світ знатиме його під іншим ім'ям – Нерон. Та шлях Агріппіни до вершин влади ще лише починався. Після смерті Тиберія у 37 році імператором стає її брат Калігула. Будучи сестрою імператора, Агріппіна набула великого впливу. Вона разом з сестрами отримала від брата різні відзнаки. Так, наприклад, були викарбувані монети із зображеннями Калігули та його сестер. Римські монети, подібні до цих, ніколи не були випущені. Монети зображали Калігулу з одного боку, а його сестер – з іншого. У 39 році Агріппіна та Лівілла разом з двоюрідним братом Ліпідом брали участь у невдалій змові проти Калігули з метою зробити Ліпіда новим імператором. Змовників було викрито. Ліпід був страчений, а Агріппіна та Лівілла були заслані на Понтіанські острови. Після вбивства Калігули й зміни імператора вона повернулася до двора. Новий володар, Клавдій, був її дядьком, і саме з ним Агріппіна уклала один із найскандальніших шлюбів античності. Дядько одружився на племінниці. Її чарівність та холодний розрахунок зробили її співправителькою імперії. Клавдій усиновив Нерона і проголосив його спадкоємцем, попри власного рідного сина. Усе вказує на те, що це було результатом інтриг Агріппіни. Вона вміло впливала на сенаторів, використовувала своїх прихильників і не гребувала підкупом. І коли у 54-му році Клавдій раптово помер, ходили чутки, що саме вона підсунула йому отруєний гриб. На трон зійшов її син Нерон. Перші роки його правління стали тріумфом Агріппіни. Вона сиділа поруч із сином на засіданнях сенату, приймала послів, а на монетах її зображували поруч із імператором. Рідкісний випадок для жінки в античному світі. Та влада матері задушила молодого володаря. Нерон втомився від її контролю та втручання.
Поступово він усунув усіх її прихильників, а згодом вирішив позбутися і її самої. Спочатку він спробував убити її підступом, надіслав подарунок у вигляді корабля, який мав розвалитися посеред моря. Та Агріппіна врятувалася плавом. Тоді Нерон наказав солдатам закінчити почате. За легендою, перед смертю вона промовила: «Бий у чрево», звідки вийшло чудовисько. Так завершилося життя жінки, яка прокладала шлях до влади завдяки розуму, холодному розрахунку та вмінню маніпулювати владою. Її образ став архетипом фатальної жінки, матері-узурпаторки, яка сама виховала того, хто приніс їй загибель. За легендою, ще задовго до того, як Нерон став імператором, почувши пророцтво, що її син буде царювати, але вб'є свою матір, вона промовила: «Нехай вбиває, аби лише правив». Якщо вам сподобався цей огляд, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. До зустрічі у нових випусках.